Вітаю, друзі! Сьогодні 28 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Схоже, що Дональд Трамп наважився таки передати Україні томагавки. Ну, принаймні, Джей Ді Венс говорить, що на цю хвилину питання обговорюють у Білому домі про передачу цих ракет. І говорить, що Росія не готова до переговорів, вона відмовляється від них, від будь-яких форматів. Ну, а в Бєлгороді повний блекаут. Світлофори, ліфти і все решта не працює. Давайте детальніше з вами розберемо головні новини сьогоднішнього дня. Підписуйтеся, будь ласка, друзі, на канал. Максимально короткий вечірній дайджест найголовніших новин, які ви маєте знати. Дуже вас прошу проявити активність під відео, як то ви робили попередні дні, підписки, відписки, знову повернення на канал, для того, щоб розворушити алгоритми нашого каналу, який справді потрапив у бан. Нам це вдається, ми впевнено рухаємося, тому буду вдячний вам за підтримку. Отже, друзі, тепер конкретніше. Представництво Європейського Союзу в Україні сьогодні заявило про те, що зазнало пошкоджень в результаті масованого російського обстрілу в ніч проти неділі. Також російський ракетний снаряд пошкодив посольство Польщі в Україні під час масованого обстрілу в ніч також проти неділі. Елемент ракети або малокаліберна ракета впав на дах консульського відділу посольства Польщі в Києві, пробив стелю, залетів у кухню, ніхто не постраждав, говорить речник посольства, але сам факт. Відреагували і в Польщі, і в також Європейському Союзі поки що доволі стримано. Ну, зрозуміло, що це ж прилетіло не по їхній території, але загалом приміщення, де знаходяться їхні представництва, вважається їхньою територією. Тому я вважаю, що і дії їхні мають бути більш рішучими. На жаль, друзі, є не дуже добрі і інші новини. До прикладу, місто Куп'янськ на Харківщині повністю закрите на в'їзд. Туди можуть потрапити лише військові, в місті не працює жодна критична інфраструктура. Про це повідомив очільник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Це, друзі, вже офіційно, це означає, що справді ситуація вкрай складна. Він говорить, що ситуація в місті критична, ворог все-таки перебуває в місті, диверсійно-розвідувальні групи є, зараз проходить контрдиверсійна операція. Беседін також повідомив, що нині у Куп'янську перебуває 1640 цивільних мешканців, у правобережній частині міста Куп'янськ 680. Звісно, це дуже погані новини, але війна триває, ми розуміємо, що хороші вони не завжди будуть для нас. Але є в мене, друзі, для вас і позитивні повідомлення. Це продовження вчорашньої, точніше сьогоднішньої вранішньої теми, де Зеленський говорив, що якщо буде блекаут в Україні, то буде блекаут і в Москві. В Москві він ще не настав, але от в Бєлгороді так точно. Після атаки на ТЕЦ у Бєлгороді У місті та інших населених пунктах області спостерігаються значні перебої з електроенергією. Губернатор Білгородської області Гладков, ви, певно, його добре знаєте, адже він найчастіше з'являється в інформаційних повідомленнях впродовж усієї широкомасштабної війни, заявив, що українські війська завдали удару по інфраструктурі, внаслідок чого є перебої з подачі електроенергії і досить значні. Він говорить, зараз розбираємося з наслідками, будемо вживати максимальних заходів для того, щоб підключити все, де є можливість і необхідність до резервної генерації. Але я не думаю, що в них там багато генераторів. І там, де можливо, каже він, перепідключити для забезпечення потреб населення і наших підприємств. Ну і також він попередив, що у зв'язку з тим, що ситуація вкрай складна, можливі перебої із оповіщенням про ракетну небезпеку або атаки БПЛА. Видання «Медуза» з посиланням на місцеві Telegram-канали повідомляє, що внаслідок удару по місцевій ТЕЦ у місті Бєлгороді на частині вулиць зникло освітлення, припинили роботу світлофори, багато людей застрягли в ліфтах. Таке було, на жаль, і в нас, але тепер і у них. Ніхто не давав гарантій, що війна не прийде в їхні будинки. У місцевих Telegram-каналах також зазначають, що українські війська завдали ракетного удару по підстанції «Луч» у місті Бєлгород. Проблеми з електрикою і водою спостерігаються також в інших населених пунктах і районних центрах, які наближені до кордону з Україною. Тому справді війна перейшла на територію Росії не повністю, не так, якби то нам з вами того хотілося і як заслуговують росіяни, але все ж таки ми виносимо їхню інфраструктуру, яка забезпечує життєдіяльність населення, так як то вони роблять і з нами. Ну, у відповідь буде адекватна і відповідь. Тут я вважаю, що, друзі, ми робимо правильно. Якщо ви думаєте по-іншому, пишіть, будь ласка, у коментарях. Тим часом у Сполучених Штатах Америки зробили низку дуже резонансних заяв. Справді, риторика змінюється в Білому домі, але чи буде продовження? Ну, Джей Ді Венс обіцяє, що так. Ви знаєте, що минулого тижня Дональд Трамп опублікував пост у мережі Truth Social після зустрічі з Зеленським, де пише про те, що Україна може повернути території, навіть піти далі. От Європейський Союз нехай допомагає Україні, і все, мовляв, буде окей. А ми, ну, якось потім, НАТО буде допомагати. Віце-президент США Джей Ді Венс дещо розкрив деталі такої підтримки України і стверджує, що в останні тижні російська сторона відмовлялась від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участю американців. Тобто вони не хочуть вести переговорів взагалі. І каже, ми ж залишаємося відданими миру, але для цього потрібне бажання обох сторін. І, на жаль, за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни відмовляються брати участь, тобто навіть не одного тижня, друзі, У будь-яких двосторонніх зустрічах з українцями вони відмовляються брати участь у будь-яких тристоронніх зустрічах, на яких президент або інший член адміністрації міг би сісти за стіл переговорів з росіянами та українцями. Він говорить про президента Трампа. Путін відмовляється від переговорів. Ну, як на мене, це перша офіційна заява взагалі від американців про те, що Кремль не хоче переговорів. І це дуже добре. Венс закликав Росію прокинутися і прийняти реальність, у якій вони втрачають багато людей і не мають чого показати натомість. Але Путін думає дещо по-іншому. Хоча, справді, ситуація на фронті, друзі, дуже складна. І росіяни тиснуть, ви це добре знаєте. Також Венс підтвердив, що в адміністрації Трампа ведуть обговорення про потенційне надання Україні ракет «Томагавк». І говорить, що президент робить те, що найкраще відповідає інтересам США. Це є рушійною силою його рішень у галузі зовнішньої політики та оборонної політики. Але й в тому числі додам, друзі, від себе і внутрішньої, я про це ще скажу. І також Венс сказав, що саме в цю хвилину, коли він давав інтерв'ю телеканалу Fox News, ми ведемо переговори з цього питання. Наша ж робоча група має бути у Пентагоні наприкінці цього місяця. Про це повідомив вчора Володимир Зеленський, і вони, власне, там будуть говорити про зброю, далекобійну зброю, яку можуть нам дати американці. Я не маю сумніву в тому, що удари по енергетичній інфраструктурі росіян, як то росіяни роблять з нами вже впродовж багатьох років, погоджені із Білим домом. Ну, якщо не доходить через голову росіянам, буде доходити через інше місце. І якраз на рахунок внутрішньої політики, друзі, в мене є для вас інтригуюча новина. Президент Трамп вирішив узяти участь у зібранні вищих американських генералів країни, яке в останній момент наказав провести глава Пентагону Піт Гегсет. Ви вже, певне, чули про цю новину. Піт Гегсет збирає військових генералів на термінову нараду і дуже швидко. Раніше незрозуміло був формат цієї наради. Я робив припущення, що вони будуть говорити про внутрішній порядок, тому я кажу, що про внутрішню політику Трамп зараз буде говорити і вирішувати питання внутрішньої національної безпеки, але не лише завдяки Нацгвардії, а й в тому числі і завдяки армії США. Це дуже серйозний виклик загалом для стабільності Сполучених Штатів Америки. У розпорядження видання The Washington Post потрапив внутрішній документ Пентагону. Ну, як правило, це відбувається через зливи. Ви самі розумієте, я вважаю, що вони роблять це свідомо. Там мовиться про те, що оборонне відомство США отримало підтвердження участі Трампа у з'їзді американських генералів. Так вони назвали зібрання. Будемо говорити просто зібрання.
Відомство Пентагону поінформували, що це рішення істотно змінить заходи безпеки, за що відповідатиме секретна служба Сполучених Штатів Америки. Наступного тижня в США шатдаун. Трамп збирається поговорити з лідерами Сенату, республіканців та демократів, для того, щоб з'ясувати, чи готові вони будуть ухвалити цей закон. Трамп вже вдавався до шатдаунів у свій перший президентський термін, не виключенням буде і другий. А це призведе до серйозної дестабілізації. Окрім того, Трамп має намір під час шатдауну, коли не будуть працювати урядові установи, суттєво скоротити кількість чиновників, що він обіцяв ще у своїй передвиборчій програмі. Ну і чиновник, один із чиновників Білого дому, говорить, що, мовляв, буде пекло, багатьох звільнять. Це, звісно, може призвести до дестабілізації внутрішньої ситуації Сполучених Штатів Америки. Як ви бачите, друзі, хто слідкує за моїми новинами, вранці я вам про це розповідав, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц це підтверджує. Ну, от вам і нове підтвердження. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки до протистояння на вулицях у США не дійде. Нам цього справді не потрібно. І також, друзі, упродовж наступного тижня, що стосується безпеки Європи, всі польоти цивільних безпілотників у повітряному просторі Данії будуть заборонені, але не тому, що є загроза з боку Росії. Я також, друзі, хочу заакцентувати вам увагу про те, що Володимир Зеленський сказав, що дрони на Європу запускають із танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Саме тому, каже він, треба в Балтійському морі заборонити їх пересування. Але данці вирішили заборонити польоти дронів у зв'язку з проведенням саміту Європейської політичної спільноти. Дуже сподіваюся, що вони цю заборону продовжать і далі, коли це зібрання закінчиться. Отакі, друзі, новини на сьогоднішній день, неділі 28 вересня. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. На сам кінець додам, що вибори у Молдові відбулися, явка там склала більше 33,33%, а саме така норма закону. Результати очікуємо дещо пізніше. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!